Вітаю з вами «Очі», а значить найцікавіша інформація. Сьогодні, 8 червня, ми розповімо про таке. Львів у диму. На сміттєзвалищі провокують чергову лавину. Працює авіація. Львів'янин виграв суд, аби підняти зарплати бюджетникам.
Вписали цифру якусь меншу, ніж закон цього вимагає.
Після того, як не впоралися пожежні машини, нарешті застосували авіацію. Над Грибовицьким сміттєзвалищем, яке горить вже більше тижня, вперше скидали воду з літаків. До слова, вчора ввечері відбулося повторне загоряння непотребу. Вогонь поширювався одразу в декількох місцях на поверхні та всередині сміттєвої гори. До ранку пожежею охопило 700 квадратних метрів відходів. Та ліквідувати загоряння вручну місцеві надзвичайники не подалися, оскільки є загроза повторного зсуву. Тріщина в горі сміття досягла 80 метрів завдовжки, а її глибина 2,5 метри. Тож, аби не опинитися під завалами чергової лавини, надзвичайники провокують зсув водою. Та поки безрезультатно, від гори відколовся незначний шмат сміття.
Пів Львова в диму. Сміттєвий монстр поблизу столиці Галичини знову палає. У довколишніх селах нічим дихнути, розповідають місцеві. Дорослі скаржаться на головний біль, а у дітей висока температура. Батьки у відчаю не знають, чи взагалі безпечно їм надалі мешкати у Грибовичах. За відповідями приїхали на сміттєзвалище.
А я є житель села, я дітей вивожу, розумієте, з дому, тому що вони дохнуть від того.
У моєї дитини зараз ангіна, не знати від чого, нічого не передвіщало ніякої біди. Люди себе погано почувають.
Втім, нікого, окрім експертів, на полігон не впускають. Сьогодні там масштабна операція. Для ліквідації пожежі вперше застосували авіацію. Два величезні літаки пригнали зі столиці. Вони почергово скидають воду над епіцентром загоряння. Все, аби спровокувати небезпечний обвал. Майже 100 тонн рідини борти уже скинули. Результати є.
Спровокувати повністю зсув гори не вдалося, але частина все-таки гори зійшла. Це дозволяє нам можливість в проміжках часу між літаками проводити гасіння ручними стволами двома наземними групами, які працюють і догашують наземні осередки. Сама пожежа на сміттєзвалище не є складною. Її ліквідувати можна досить швидко і наявними силами, які в нас є. Єдина загроза – це загроза обвалу.
Та чи є загроза життю? Еколог Ігор Муравський запевняє, що хвилюватися варто, адже на сміттєзвалищі не лише тверді побутові відходи, а й небезпечні хімічні речовини, які сюди завозили з усіх військових заводів ще за Радянського Союзу. Тож, якщо вогонь дістанеться дна, буде катастрофа.
У 59-х роках зі всього Союзу звозили хімічні відходи військової промисловості. Тобто на дні сміттєзвалища є порядка 2 мільйонів тонн небезпечних відходів, які містять цілу таблицю Менделєєва. Вогонь йде вглиб, і токсичні речовини, токсичний дим забруднює навколишнє Навколишнє середовище і отруює населення.
Та чи є на дні небезпечні токсичні речовини, чиновники офіційно підтвердити чи спростувати не можуть. Містян заспокоюють, мовляв, сіяти паніку не варто. Показники шкідливих викидів не зашкалюють.
Не можу коментувати. Ну, важко сказати, в яку сторону завозили чи не завозили ці відходи.
Немає чого панікувати. Є фонить, є забруднення повітря, але тут, на місці. То єдине прохання до громадян, якщо вітер іде туди, іде, лягає на місто, закрити вікна і все.
Не лише позачиняли вікна, а й на вулицю ніс зайвий раз не потикають. Від екологічного лиха мешканці сусіднього міста Дубляни заховалися по домівках. А зі 150 дітей у місцевому садку спить всього 20 малюків.
Гуляти ми сьогодні не виходили, діток приймали в групових приміщеннях. Ті, що забирають, кажуть, що планують їхати там трошки далі звідси, там хто має бабусю, куди там знайомих, рідних.
Онкологія в Дублянах і Грибовичах дуже висока.
Вікна обов'язково і на ніч закриваємо.
Мешканці побоюються, що влада приховує від них правду, тож поки рятуються, як можуть. Небажаного сусіда називають бомбою сповільненої дії.
Чорнобиль. Тільки такий маленький, знаєте, він постійно тліє.
Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
А допоки Грибовицьке сміттєзвалище й далі палає, львівським непотребом завалили сусідні райони. Із 600 маленьких полігонів приймають сміття лише на трьох. Досі Андрій Садовий намагається тримати в таємниці місця вивозу непотребу з обласного центру. А от громади Бродів, Буська, Золочева та Жидачева вже декілька днів блокують рух сміттєвозам, бояться наслідків. Тутешні сміттєзвалища переповнені, відтак міські голови забороняють висипати тут відходи. Та водії львівських машин об'їжджають активістів і вивантажують непотріб попри протести.
Опісля трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі допомогти львів'янам із відходами зголосилися майже всі районні центри. Утім, за тиждень їхні полігони буквально засипали горами сміття. Львівські машини з непотребом їздили вдень і вночі. За угодою лише у Бродах дозволено було вивантажити 15 машин сміття, але довелося прийняти 45.
Нелегально вони возили серед ночі, не питаючись нікого. Просто везли і везли ці машини сміття. Тому однозначно ми прийняли рішення більше машин не пускати зі сміття. У нас достатньо свого сміття.
Вивантажували відходи львівські сміттєвози, навіть не доїжджаючи до полігону. Зараз тут все завалене непотребом. Важко проїхати навіть місцевим вантажівкам. Комунальники розгрібають відходи руками.
Оце во все, це вже бо наш трактор трошки розгорнув, то було все завалено. То до сих пір дорога була перекрита повністю. МАН бере Десь 40 кубів приблизно він бере, десь до 10-12 тонн. Ви можете представити собі, скільки тут привезли мусора з нашого рідного Львова.
Це за всі ці останні дні то зі Львова привезли сміття, яке мало йти на сортировку. За 10 років сюди не привозили стільки сміття, скільки вже за цей час, за цей тиждень майже.
У сусідньому Золочеві обурена громада ночує біля сміттєзвалища другу добу. Люди намагаються не пропускати машини, але водії в об'їзд таки пробираються та вивантажують відходи. Лише перед нами промчало три львівських сміттєвози.
Ну, я не знаю, ваги немає, я так не можу сказати, ну 5 тонн, 6.
Сьогодні було три машини. Вчора було 14, ну але ж і в мене теж сім'я, у мене шестеро дітей, і я буду боротися з тим, щоб мої діти не росли в смітнику.
Місця на Золочівському полігоні вже теж бракує. Якби активісти не взялися блокувати заїзд на сміттєзвалище, то сьогодні-завтра вивантажувати непотріб заборонило б місто.
Ми не можемо багато приймати сміття, тому що полігон розрахований тільки для міста Золочева. Крім того, існують так звані ліміти на розміщення ТПВ на полігоні, за перевищення яких існує штраф. За 6 днів ми привезли приблизно десь біля 48 машин львівського сміття.
Сьогодні Львів залишається майже без підтримки. Маленькі полігони районних центрів переповнені, і місцева влада відмовляється приймати сміття.
Три міста, так, з шести, які приймали сміття, сміття не приймають.
Хто ще й досі співпрацює з обласним центром, невідомо. Андрій Іванович не розголошує цієї інформації, адже побоюється, що й там люди перекриють заїзди на сміттєзвалища. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
У Львові невідомі облили червоною фарбою пам'ятник Степанові Тудору. Розмальований постамент вночі побачили патрульні поліцейські, вони й зателефонували у райвідділ. На той час на площі Маланюка біля монумента радянському письменнику уже нікого не було. Хулігани залишили лише металеву кришку з-під банки фарби. Правоохоронці винуватців хоч і шукають, втім хіба що для виховної бесіди. Жодних проваджень не відкрито. Нагадаємо, 9 травня пам'ятник Степану Тудору намагалися знести півсотні молодиків у балаклавах. Вони встигли відбити декілька плит від монумента, втім зруйнувати його завадили спецпризначенці. Опісля інциденту чиновники запропонували перенести постамент, проте досі цього не зробили. Шукали вибухівку на кордоні. Пункт пропуску Рава-Руська Гребенне сьогодні тимчасово закривали. Усе через повідомлення про замінування. Інформацією про можливу небезпеку поділилися польські прикордонники. Опісля спеціалісти декілька годин на пункті пропуску усе ретельно перевіряли. Втім, небезпечних предметів не знайшли. За цей час у черзі на рубежі назбиралося декілька сотень автівок.
Понад 50 мільйонів гривень на місяць економив Кабмін на бюджетниках, запевняє львів'янин Святослав Літинський. Ще 2014-го він у нормативних документах Кабінету міністрів знайшов неточність. Фінансова похибка, на його думку, ховалася в методі розрахунку зарплат. Мовляв, бюджетникам їх рахували, виходячи не з тієї суми. За основу брали цифру 1012 гривень. Літинський певен, безпідставно. Як не помітили такого фінансового промаху, не розуміє досі. Каже, такі дані взяли, певно, з неба. Відтак підрахував, помилка лише йому особисто обійшлася у сотні втрачених гривень. А це стосується ледь не половини мешканців країни. Відтак, на його думку, кабмінівці залізли в гаманці вчителів, викладачів та лікарів. Літинського така ситуація обурила, тому подав до суду і тепер виграв справу. Суд зобов'язав підняти зарплати медикам та освітянам як мінімум на 22%. Але станеться це лише тоді, коли рішення набуде чинності. Та якщо Кабмін не подасть апеляції. В такому ж випадку позивач обіцяє йти до суду уже європейського.
Вписали цифру якусь меншу, ніж закон цього вимагає. Цифри на момент подачі позову мінімальна заробітна плата була 1378 гривень, а Кабмін розраховував з 1012 гривень. На даний момент мінімальна заробітна плата є 1540 гривень, а Кабмін на даний момент розраховує з 1185 гривень. Тобто мені, наприклад, як старшому викладачу, не доплачують щороку від 10 тисяч гривень. І це кожному, кожному вчителю, лікарю є така недоплата. Я порахував, в середньому це 22%.
Це треба добре сідати і шукати, і рахувати для того, щоб це знайти.
Виставка про життя дітей на сході країни, яку хочуть показати всім європейцям, обурила львів'ян. Експозицію під назвою «Забуті світом» відкрили у Львівському палаці мистецтв. Проект започаткував польський фонд Ламбре Foundation, і мета у нього благодійна – допомогти дітям, які постраждали від російської агресії на Луганщині та Донеччині. Втім, під фото закордонних та вітчизняних кореспондентів львів'яни побачили некоректні надписи та викривлену інформацію про українських військових. Організатори таблички прибрали, готують вибачення.
Вони з народження обожнювали рідну вулицю, втім маленькі мешканці окупованих міст аж ніяк не сподівались, що війна навідається до їхньої домівки.
Кожна війна – то є зло, і ми намагаємося про це сказати.
Дитячий страх та біль впродовж збройного конфлікту фіксували поляки, українці, чехи, словенці та навіть росіяни. Виставка вже відбулась у Польщі і лише у Львові громадськість помітила. Більшість світлин із символікою ДНР, а надписи під фото дискредитують українських військових.
Абсолютно дивний підхід до багатьох фотографій, що там підписано дуже в антиукраїнському руслі. З іншого боку, що є не зовсім достовірна інформація. Антиурядова міліція, як взагалі у Львові щось таке може писатися? Це і терористи, це і сепаратисти, їх інакше не назвеш.
Похорон дівчинки, яку вбили українські військові, антиурядове ополчення чи зіткнення між українською армією і міліцією Донбасу. Це ті фрази, які львів'ян обурили найбільше. Голова обласної ради Олександр Ганущин певен, діти та їхні батьки на Сході живуть в умовах війни, а не громадянського конфлікту.
Це не сторони не могли порозумітися.
Це відкритий план по реалізації окупації України, який мав спочатку беззбройно відбуватися, як це було з Кримом, пізніше в збройному режимі, триває далі і буде ще тривати не один, не два, не три, не п'ять років, на жаль.
Як з'ясувалося, назви світлинам дали самі автори. Керівник Львівського палацу мистецтв пояснив, експозицію готували вночі, тому перевірити текст просто не було можливості.
Організатори моментально, скажу, відреагували на наші занепокоєння і вже сьогодні зняли ті підписи з метою їх коригування.
Закривати фотовиставку у Львові не будуть. Невдовзі її покажуть киянам, одеситам, а згодом і європейській спільноті. Громадськість сподівається, викривлених фактів про українсько-російську війну люди більше не читатимуть. Христина Величанська, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це все на сьогодні. Дивіться нас, аби знати найцікавіше. Також нагадую, всі наші відеоматеріали ви маєте можливість переглядати у нас на сайті Львів ТБ. А якщо у вас є цікаві теми або питання, які вас хвилюють, телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію. Гарного вам вечора. На все добре.